Всім привіт! Сьогодні я хочу показати вам, як я транслюю екран під час ефіру. Ефір чат. Для початку входимо в YouTube, нажимаю «Начать трансляцію». Потім вгорі, з правої сторони, друге, телефончик я нажала із стрілочкою, і в нас став чорний екран. Тепер ввожу назву ефіра, наприклад, «Привіт», і якісь там смайлики. Потім вибираю вам аудиторію. Я вибрала не для дітей. Нажимаємо слово «Дальше». Вибираємо вертикальне або горизонтальне, як хочете. Нажимаєте слово «Дальше», потім ОК. Ок. Слово «Начать». І тому, де кружочок, я не хочу, щоб мене було видно, що я зараз роблю, а поставлю свій логотип. Нажимаю на вгорі там камера, нажала камеру. І не хочу, щоб мене чуть, нажала ще мікрофончик, щоб був просто чат-ефір, щоб просто можна було писати. Потім знаходимо те, що ми хочемо транслювати. Відкриваю мій канал. Нахожу саму трансляцію. Цей ефір прямо з телефона. Потім нажимаємо слово «Начать». І вже, бачите, там пішли слово секунди вже. Ефір запущений. Шукаємо трансляцію. Відкриваємо. І то вже вгорі наш ефір, що буде показуватися всім. А внизу просто я печатаю, піднімаю клавіатуру і печатаю. Якщо ви хочете, щоб вас було чуть, просто не перекреслюйте мікрофончик і будете спілкуватися з людьми. А якщо ви хочете, щоб вас було видно, а не фотографію вашу, то ви просто не закреслюєте камеру і будете там ви. Я зараз показую вам ефір так. Я переписуюсь, у мене закреслена камера і закреслений мікрофончик. Транслювати на своєму ефірі тут ви можете все, що завгодно, все, що знаходиться у вас на телефоні, що ви захочете показати вашим підписникам.
Ось так можна легко, просто і з задоволенням провести свій ефір, транслюючи в себе на екрані все, що ви захочете. Всім дякую за увагу. Всім мирного неба, терпіння і благополуччя. Спілкуйтеся з задоволенням, користуйтеся.